Ви дивитеся новини на 7 каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Росіяни обстріляли автобазу в Херсоні. Двоє працівників отримали поранення. Вони перебувають у лікарні. Один з постраждалих отримав поранення ніг, інший – травму голови. Внаслідок ракетного удару вщент знищено складські приміщення, пошкоджено щонайменше півдесятка транспортних засобів. Також цієї ночі росіяни вгатили по енергетичній інфраструктурі на Донеччині. На Миколаївщині командир військової частини безпідставно нарахував підлеглим понад 4,5 мільйона виплат. Офіцер був зобов'язаний призупиняти виплати військовим, які самовільно залишили військову частину та вчасно не повернулись до місця служби. Втім, полковник продовжував нараховувати зарплати підлеглим, які могли протягом 3 місяців не з'являтися на службу. За матеріалами ДБР розпочато процес відшкодування грошей держбюджету. Наразі повернуто 650 тисяч гривень. Сам посадовець обвинувачується у недбалому ставленні до служби. Йому загрожує до 8 років ув'язнення. На Одещині викрили 3 ухилянців, що намагались виїхати з України у спальному відсіку вантажівки. Перевізника вони знайшли у телеграм-каналі. Він зустрів їх в Одесі та розмістив у своїй фурі. Проте доїхати до кінцевої точки чоловікам не вдалося, адже на транзитній ділянці дороги Одеса-Рені пасажирів виявили оперативники Білгород-Дністровського загону. Усіх їх притягнули до відповідальності адміністративної та кримінальної. Священник, стоматолог та безробітний організували схему виїзду за кордон для ухилянтів. За 7,5 тисяч доларів вони обіцяли підопічним документи про непридатність та виключення з військового обліку. Бізнесменів затримали відразу, як тільки вони підготували першого клієнта. Цікаво, що кошти за послугу священнослужителю перечислили на криптогаманець.
Підшукавши клієнта, який погодився на запропоновані умови та здійснив оплату, один із зловмисників провів з ним інструктаж, як поводитись в пункті пропуску під час перетину державного кордону, та передав необхідний пакет документів. А в день, коли ухилянт повинен був покинути країну, поліцейські припинили протиправну діяльність та затримали учасників злочинної групи, не допустивши незаконного перетину державного кордону.
Двох посадовців викрили на привласнення бюджетних коштів, призначених для бомбосховищ. Зокрема, за версією прокуратури, у Хаджибейському районі Одеси майже 500 000 гривень привласнили на ремонті шкільного укриття. У цьому підозрюють інженера технагляду та підрядника. А у Білгород-Дністровському районі кримінальна справа загрожує очільниці відділу освіти однієї з сільрад. Жінка у липні минулого року підписала договір на ремонт протирадіаційного укриття місцевої школи. Посадовиця підписала акти виконаних робіт, навіть не знаючи, що саме було зроблено. Така службова недбалість коштувала бюджету 700 тисяч гривень.
В Україні створили інтерактивну карту ветеранських бізнесів. На сьогодні вона налічує 77 проєктів і продовжує наповнюватися. Поки що превалює сфера харчування. На карту потрапили саме ті бізнеси, які підтримав Український ветеранський фонд. В Одесі ж ми знайшли на карті лише два ветеранських бізнеси – це оренда авто та студія дизайну. У відомстві зазначають, що з міркувань безпеки бізнеси, які працюють близько до зони бойових дій, не маркуються. Замість виплат самостійність. Уряд розробляє програму, яка мала би надати людям з інвалідністю більше економічної незалежності замість звичних соціальних виплат. Про це в ефірі Укрінформу повідомила міністерка соцполітики Оксана Жолнович. Ідея полягає в тому, щоб держава витрачала гроші на облаштування робочих місць для людей з інвалідністю замість виплачування пенсій, які у міністерстві, до речі, визнали мізерними. Таким чином, людям з інвалідністю хочуть створити умови для економічної незалежності.
Тут нам треба піднімати питання, а чи всі сьогоднішні підтримки ми маємо зберігати в існуючому стані? Чи всі, наприклад, виплати, якщо людина реабілітована, якщо ми їй забезпечили протез, перенавчання, облаштування робочого місця і облаштування дому, і дали роботу, яка, наприклад, 10-20 тисяч гривень коштує, чи є сенс їй виплачувати пенсію в 2 тисячі гривень?
В Україні планують оновити формат навчання для старших класів. З 2027 року старшокласники, які почали вчитися за програмою нової української школи, будуть здобувати профільну освіту за новими програмами. Вони зможуть самостійно обирати профіль і частково предмети для вивчення, а заклади освіти своєю чергою повинні надати дітям можливості опановувати ті знання, які вони хочуть. Школярам запропонують 9 освітніх галузей, у межах яких можна буде формувати профільне навчання. Батьки та учні можуть долучитись до обговорення до 30 листопада поточного року, надіславши свої пропозиції до Міністерства освіти. Контакти вказані на сайті установи. Вбив собаку, бо той задушив домашню птицю. Жителя села Роздільнянського району загрожує покарання за вбивство свого ж пса. До поліції звернувся сусід, який побачив, як чоловік на власному подвір'ї палицею б'є собаку. Втім, коли правоохоронці приїхали, тварина від отриманих травм вже померла. Тепер чоловіка судитимуть за жорстоке поводження. Йому загрожує обмеження волі терміном від року до 3 або позбавлення волі від 2 до 3 років. До 10 років у в'язниці загрожує чоловікові, який підпалив шину у коридорі багатоповерхівки. До житлового комплексу він потрапив як кур'єр. Піднявшись на шостий поверх будинку, чоловік дістав із сумки заздалегідь заготовлену автомобільну шину та пляшку з горючою рідиною. Гуму поклав у коридорі, полив її сумішю і підпалив. А коли сталося загоряння, пішов геть.
Першими пожежу виявили сусіди, які загасили полум'я. Вогонь пошкодив металопластикові двері, сходи, підлогу, стелю та стіни приміщення. Попередня сума збитків – 173 тисячі гривень. Наразі підпалювач перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Мотиви правопорушення будуть встановлюватися в ході слідства. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.